Чорт. Добрий день. Добрий день. У вас сзади лівий стоп не працює, бампер відсутній. Ви що, зговорилися? Що? Ні, то реально. Причина відсутній. зупинки яка? Лівий стоп не працює ззаді. Ну, давайте по 251. По-перше, 18-й треба закон принципний блідолі. Стаття 18. Пункт 3, закону про національну поліцію. Він пристати, це в документах. Капітан поліції Лішинській. Добре. Я вам представився. На вашу а... вимогу... А в документах Плашкевич, Представляю... так? що кажу. Блашкевич? Ні, я такого не знаю. Може ви його знаєте. Вам витягнути чи так? Так, так. Якщо. Згорну, тому вийдіть. Як завжди. Добре. До кого представляюся? Хто буде? До громадянина. Добре, який? Неважно. Ліщенський Володимир Анатолійович, власнику посвідчення дозволено зброї, ну, отопоємно національний, національний спеціальний жетон 008. Добре. Тепер ваші Добре, документи. не добре. Що ще не так? Ну, Добре не не добре, у вас нема службового посвідчення. Ваші документи. То можете звертатися. Відділ кадрів, в обласний відділ кадрів, а тільки не документ. Закон... Я собі сам не Тільки можу на, закону ну, а, на, закону, на закону вимогу Ну, приділіть ваші документи. Законну вимогу, тільки це незаконно. Приділіть ваші документи, що засвідчують вашу особу. Добре, зараз ми дойдемо, щоб допомогти. Може бути паспорт громадян. Не знаю, що України, може бути, але водія, має бути законна вимога. А документ, якийсь фотокарткою, підтверджує вашу особу. З ваших рук. Будь-який документ, який зверджую особу, але тільки на закону вимогу. На, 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 на даному етапі нашої розмови ваша заборона є. Дивіться на своє відео правопорушення. Ну 258 251-й, 252 так, так, Давайте так, показуйте, так, все оцінимо. Розглянемо. Так, ми не знаємо, кому показуємо. А вам не хто потрібно це ви знати є? хто. Ви знати, це ви. ми маємо. Я навіть мам, їх вам ніхто показую. І містеру Х не показую е, ну має бути особу. містеру Х, так. Ну так, хто ви є? <laughs> Блять. Ні, ну громадяни України покажіть. Хто? Ну Я ж показав вам, бачите, не скриваю нічого, немає від чого стати. А, а я що, скрива, зараз закрию машину піду собі пішком, затримайте мене. Будь ласка, попробуйте, затримуємо, якщо буде підстава. Є з балку, є. Зараз будемо знайомий у вас. Їде автомобіль по узбіччю. Їде автомобіль по узбіччю, так. Так, їде по узбіччю автомобіль. Це теж проїздна частина дорожнього роду. Це узбіччя. Проїзна ти... частина це там, де покриття свади, от полоса. От то, смуга, що... ще раз тобі пояснюю. Не розказуй мені, що є, а що. не є. Я не розказую. Я говорю, а не Добре. розказую. Ти мені втираєш заради чину. Не вражає, я нічого не втираю, ви стоїте. Чим мав втирати вам? Що? Автомобіль зупинився на катом з включеним правим поворотом, так? Бачиш правий поворот намагає. Включився по накату, зупинився, оскільки тут немає цей. Я розумію. Покажи мені, війс де знак хто хоче бізоро включу стопи, покажи. Тут, тут не це ввечу? поворот, це поворот включився. дивіться ще раз. Ввечу. Я, ви ж мені показали, де поворот. Хочу? Ну, Добре. Зупинився автомобіль на узбіччя. Які претензії до мене? ну, перестався. Дай свій службовий посвідчення. Денгишал, денгишал, я я зараз будемо пред... вирішали. Да. Я вам зараз пред'явлю, де ти ви бачите, да. що я вам пред'явлю зараз. Зараз ви де бачили, що я вам пред'явлю і, і що з того вийде. А чого посвідчення на місці? Не при собі. Пишуть, що він має біля собі носити? Ні. ти що хлопці? От три забув чи що? Ні. Ні. Так буде свої жінці говорити, сумку, так чи ні. Так. А це вже так. вас не стосується. Ну, це, це, це мене стосується, я тобі зарплату плачу, порватній конторі якої і не і існує. Особисто. Витягнеться з... з бумажника цього, витягне. <ріг> Я податки, податки. Получається. Так, а, а, ти, а зарплату йдуть? ну, куди ну, йдуть, Березовецький, Юрій Володимир, поліцейський власнику посвідчення дозволяється носіння зброї, спеціальний жетон 010-51-30. Так, є? Є. Причина зупинки мені так і невідома. Законна... Повідомлена вам. Причина зупинки. Документи, документи пред'являють, до які при розгляді справи. 31. Кому? Пред'явіть документи. Я тобі не зобов'язаний нічого пред'являти, тільки не вимогу. Ті ти чуєш, що я тобі говорю, чи, чи ні. Руки. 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 руки забрав. Руки. Будете руки. затримані, в порядку. протокол Буде складений протоколі, якщо протоколи. Якщо не пред'явите посвідчення документи. Предявляєте документи. Ви я я ти зараз вас... підніміть, що ж застожу, руки так. забрав, дивися, що ти робиш. Де віді документи? І ти зараз придиви, да Що, щоб що на руку робити. забери, нормально? Так, я маю, тому що ви не привели, ви не виконуєте виконали ну, мої законні вимогу я тобі сказав. Так. На закон. Що розглядай матеріали, я тобі предявлю зараз. Будь ласка, зараз. відносно кого? Матеріали справи розглядай, порушень я немає жодного. Я немає пр... порушень, це як в суді і... будемо розказувати потім. Маєте право десь. Тримаєте на дистанції, чуєш? То, що? Правильно. Я тут розумі... свій автомобіль, руки забирають мене. Ви я... пред'являєте документ. Затримуєш мене? Да ти затримання? Давай затримаємо. Затримаєш ви... мене? Все, ну, значить затримайся. Про протокол... Дайте... Ні, протокол затримання, чекай. Я виносу, не переживай. Б... На місці протокол затримання. Відносно кого. Відносно мене, зараз будемо. Фамілія ваша. Хочеш встановити мою Фамилия. особу? Фамілія. Ти хочеш встановити? Фамілію, так. Зараз становиш у чекай. Фамілія ваша. ви є. Зараз міської міста, інвічі. Кожен громадянин України. Ви нікуди не йде. Я нікуди не йду. Я стою. Я стою. Я хочу стати, ти соціальний опасний Я не соціально опасний, я виконую свої обов'язки. Які обов'язки? Документи свої придявіть. Складай протокол затримання, я тобі зараз назву свої дані. Кого ти затримає? Придія документи. От давай затримаємо, як невідому особу, але складай протокол затримання. Я вам пропоную. Документ. Я не почав докувати. Я хочу, щоб ви пропали з пані 19-ї. Шпалі автомобілі. Ми виїхали в районні відділення. <плиті> я зараз сам Ви звайте. Розвивай. <плес> я, я Добав... Давайте розглядаєте <плес> ми ходить справді. Виносіть постанову, я вам приділяю документ. Донесіть постанову. Донесіть постанову. постанову. Не горить, стоп, добре, зараз я поміняю лампочку, де горіти, стоп. Винесіть постанову. <плес> Для чого ви до мене... А пампер іде вчепити. Дома забув. А він побитий його. Бачу, ну то побити, бо ну, в мене побит. ДТП було, заїхала машина в мене. І що? В правилах пише чітко, якщо є технічна несправність. Де це технічна, це технічна, несправність. Де технічна... Так, несправність? Технічна, технічна несправність це проблеми з двигуном, і гальмівна то, система. Там, три три причини, по які вважається автомобіль технічно несправність. В тому числі за ваш документ. Розглядаєш матеріал? Зараз я підійду з документами. А може і не підійдуть, побачиш. Мразота, блядь. Що ви вже ж? Вже, вже склад, на вас складали протокол за задній банк. Ось такий самий чорт попався, як і ви. А чого за такі самий? Я не чорт. Ну, а ви інакше на я вас працівник на поліції, який свою Добре, знання, не гонкаєте. Добре, ви не працівники поліції, ви знаєте, Подивите, хто ви да... є. Ви незаконний, не, не державний орган, ви взагалі не приватна знає, структура. Це не не знаю. Питання. Питання. Ну і не до мене, ви знаєте, Миша, ти навіть неповноважний, щоб мене проверяти документи. Я вже перший мені чую від вас. Добре, що перше Добре. Добре. Ви я собі то висловлюю, як хочу. Можете звертатися до вище стояв, керівництва і то всі. То не ці. я маю звертатися, а то ви повинні. Мені, коли я тобі приділяю посвідчення, в мене пише посвідчення водія. А тебе пише поліція. Тебе немає повноважень. Ти зверни увагу так. на свої закони, які там в тебе написані. Затримувати він зібрався. Якщо є буде не документи, в принципі, вже майже встановили. Встановили, молодці? Виносить постанову без документів. Що ви підявили документи, то що таке? Є ще й така постанова. Добре. 121 законну вимогу. На закону вимогу не забудьте казати. Ваше відео, що ви порушили. Я не порушив нічого. Машина по узбіччі котилася на катом собі. Легенько йшла на катом зі швидкістю 110 км на годину. Не по проїзній частині, по узбіччя. Так, так, ми вважаємо, що воно було адміністративне правопорушення. Ну, вважайте. Так собі потім розглянемо, не переживаємо. 10-денний термін, означно, це рішення 15-денний термін оплатити, так як раніше це і зробили. Оплатили за те, що було. Я оплатив, за... бо мені просто не на змозі з вами там, тягатися. Ну, то судити, ваше ваше дивіться, Я вам зачитав, що ви можете зробити. За так, ваші так. дії потім дати відповідали самі, то вже ваша проблема. Я буду відповідав, якщо я щось зроблю, не так. Тим, я звід... Це все життя а що того, я зробив? Добре, а що ви які, знаєте, що я зробив щось не так? Я тобі потім подивишся, сам віддаєш знав, що ти зробив. На що, що? Зробили, На що буду дивитися? Будь в ласка, то я що ховаюся, що я більше кажу, що я не просто подивився і, і, як то кажуть, висновки експерти Не ховався ніколи і не ховаюся. Будь ласка, ваша посвідчення водія. На закону вимогу тільки. Ви будете, якщо не будете придивляли, то вам буде ще складена постанова плюс стаття за те, що 126 частина, перша, що ви не подивилися. Документ. На законну вимогу. Ну, Бачите. Що ви рахуєте, для вас є законна вимога. Законна причина зупинки, 35-та стаття. Так. Так. Є одна із причин зупинки 35-ї статті. Є я пише правий поворот і з'їжджаю ну, на узбіччя. Вам працівник. По узбіччя я їхав вже від того відбідження. Ага. Значить, вам показав працівник, що у вас є порушення, тому що ви їхали в да, двічі дороги, все так, як ви так. кажете. От перше це те, що ви. У вас не працював заді, при гальбуванні, задній ліві стоп. Друзі, зараз ну, все, він, там, може дійсно контакт. Але я думаю, що, він, що все працює. Так, то судно. А тепер поміняю від... лампочки. А Даш тепер... А відіжмиться 20 разів, тоді я нажму наш відізьми 20 разів, тоді я нажму на гальму. А що це таке 20 раз відбудемо? А що ти мені? Чи я маю виконувати твої вказівки? Там нажми, Та не знаєш. Ну, сідай задні змоги, будеш їхати, а ти подивишся. от ну, дід, сідайте 2 метри і піджив, все робить. Я тобі місяць говорю, відіжме 20 разів. Що це таке від'їжатися? Ну, а що ти мені розказуєш? Дайте, йому я хочу постояти, я, собі постояти. Це машина технічно справа. Бля, визвіть собі карт безпеку. Не цікаво. Не цікаво. то не ліз, куди не просить, просто. Що це таке не ліз? Займайся своїми функціональними Я амиціми. Не перевищувати. Мені не тяжко. Ну, мені не тяжко, в мене є ну, документи, у мене все грає. То в чому Дивися, в я тобі ще раз показую. Я, я от не страдаюся показати. Пояснюю тобі, Показую бачу. тобі посвідчення водія, написано ну, чітко, посвідчення бачу. водія. Іван Ігор. Так. так же Немає, само і в тебе має, має бути написано цей. Так само, ж і в тебе має бути написано службове посвідчення, а не військове а не я. Я його собі видавати не можу. То не приймай такого, звільнися, напиши рапорт і тупольщину яблука. Прийде час, значить так, будемо робити. Будемо робити. Прислуха за моєї поради. Я вже був колись не переживав. А так, звідки так, знаєте, я де я, вже я був. Нарвав я. Я їй не зобов'язаний доповідати, де я був, де я не був. Є документи, всі присутні. Так, є. Усунули той недолік. Так, я усуну недолік. Молодці. Значить, бампер коли чепіть? На Новий рік разом з гирляндами. Коли бампер чепть? Стаття 63, я не зобов'язаний відповідати на ваші питання. Читку, ве знаете што пра Що недолік усунули? Я, я усунув недолік. Поміняв лампочку. Лампочка один перегорів, габарит стояв, а... Я навіть не збирався. Я усунув недолік. Що що? Щасливої вам дороги бажаю. А а да. такі... Я ж би вказав, що я буду сам постановлення. Ти ж розглядав матеріали вже справу, розглядели. Я Розглядав матеріали по порушенню. постанову? Я ж убіжуся, а ж мені постановлено. Серйозно, ваше право. Я нічого не Має інспектор право по 22-й по малозначимості вас попередити, якщо Будь це не буде порушення. Ви? Ми долі усунули. Пред'явили документи, так само, як ми і ви. Весь, розумієш, тебе дозвіл на зброю і додаток до Житомир. А службову посвіщен, і не маєш, і Так само і ти. Ви зверніть увагу до свого керівництва, до труша підійти, до кого хочете. зверніться, нехай вам видадуть нормальні посвіщені. Питанням до нашого керівництва. це не мені, це вам потрібно. Це ваші документи, це ваші проблеми, не мої. Я ж тобі говорю, я коли йду в МРЕО, получаю посвідчення водія. Там пише чітко посвідчення водія. Зрозумій правильно. Не будьте цими, що самі собі яму копають, самі себе закопують. Ми купуємо яму. Самі себе закопуєте. Тим більше зараз під час війни ви маєте багато. Ця структура поліція під назвою. Подивився, ну, в інтернеті будеш бачити. Ну, я за косів відповідати не буду, я відповідаю за себе. І от маю напарника, скільки за нього можуть. Гарного дня. Так, хотіш, все гарно, бачите? Будьте здорові. Я. я просто люблю працювати, знаєте, я як законопослушний громадянин, я, я працюю теж... згідно чинного законодавства. Ви повинні так само, ви йдете на роботу, у вас є регламент, у вас є е, певна процедура занять, якими ви маєте займатися. Але ви займаєтеся трошки з перевищенням деколи 368 статті 365 Можливо, кримінального кодексу, роби, перевищуючи я свої за себе службові обов'язки. Гарного дня, будьте здорові! Тераси, блядь. бля Шафати, минут буде гандон Зелений, блядь.